Доброго дня, шановні! Сьогодні ми розглядаємо роботу і підключення двигуна постійного струму. Розглянемо їх переваги і недоліки. Значить, що у нас є тут? Джерело струму, один ключ, другий ключ. Бачите, сам двигун. Ну, тут невеличкий редуктор. Значить, замість ось такого реостата він має дуже малий опір. Я взяв отак, оцей ніхромовий дріт. І, відповідно, амперметр і вольтметр. Будемо, порахуємо його електричну потужність. Ну і на роботу можете глянути. Нажимаємо на кнопочку і бачите, що він робить. Працює, да? Ну, реверс можу показати зразу. Бачите, да? Що двигун може крутитися в одному і в другому напрямку. Електрична схема досліда. Значить, зверху малюємо джерело струму, плюс-мінус, плюс іде на ключ. І тут з простого ключа на подвійний. Подвійний у нас має шість виводів. Далі мінус іде на амперметр.
І звідси на реостат. Значить, реостат навіщо потрібен? Щоб міняти швидкість обертання ротора двигуна. Я реостат іде на амперметр. Далі оці два вивода ідуть на двигун. Сушками отак от його малюють. І всередині буква Д. Це йде на двигун, а от тут виводи по діагоналі. Оце, відповідно, сюди, отут з'єднання. І оцей, відповідно, сюди. Тут з'єднання. Бачите, що це іде схема реверсу. І ще залишився у нас вольтметр. Значить, куди його краще всього підключити? Ну, клеми от сюди йдуть. Ну, я його нагору зроблю. Отак от. Тут теж з'єднання. І отут вольтметр. Вольтметр показує напругу тільки на двигуні.
От так. Бачите, яка красива схема. Значить, жирні точки – це з'єднання. Бачите, оце, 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 оце. А це просто перетин. Отут перетин, ой, отут перетин. Бачите, ось така електрична схема. Крім реверса, можливості обертатися в один і другий бік. Зараз він обертається, бачите, проти годинникової стрілки. Двигу, у двигуна постійного струму легко регулюється швидкість обертання. Ну, на практиці застосовують щось на подобі от такого реостата. У мене реостат не те, що поганий, перш за все, у нього малий опір. Він не сильно впливає. Ось дивіться, зараз у мене максимальний опір, бачите, як обертається двигун. Тепер я опір починаю зменшувати. Бачите, ще зменшив. Швидше видно, да? Ще зменшив. Ще швидше, ще зменшив. Ще швидше. Тепер знову сюди. Бачите, тут повільно, тут набагато швидше. Ну і аналогічно, якщо його реверсувати. Бачите, тут швидкість велика, знову трошки менше, ще менше і ще менше. Таким чином, за допомогою реостата досить легко регулювати швидкість обертання двигуна. Двигун постійного струму має досить цікаву історію.
Значить, в Америку приїхав молодий Тесла і зразу попав до Едісона. А у Едісона була крута фірма, яка випускала двигуни постійного струму. І якось Едісон, зробивши двигун постійного струму, сказав, що це кращий двигун. Краще зробити неможливо. Тесла трошки подумав, подумав і вніс цей двигун декілька вдосконалень. Ну, а Едісон обіцяв двадцять тисяч доларів тому, хто вдосконалить чи зробить кращий двигун. Ну, коли Тесла показав Едісону свої наробки, Едісон виявився досить жадібною людиною. Сказав, ти іноземець, ти погано розумієш англійську, я пошуткував. Тесла від нього зразу звільнився і кажуть, що в отместку Едісону придумав трифазний асинхронний двигун, який, ну, в рази краще, ніж двигун постійного струму. Він, ну, по всім показникам кращий. Головне, що у нього немає ковзаючих контактів, що получилося дуже економічний, надійний, ще й, якщо однак, однакового розміру, раза в три потужніший. Ну і досить швидко асинхронні двигуни, буквально років за десять, там, з тисяча вісімсот дев'яностого до тисяча дев'ятсотого витіснили скрізь двигуни постійного струму. Але у двигуна, у асинхронного двигуна був страшний недолік. Це неможливість, як отут от, поступово змінювати швидкість обертання. Тому на транспорті, на всіх видах транспорту продовжили експлуатувати двигуни постійного струму. Ну і так продовжувалося буквально років сто, може трошки менше.
Поки не виявилося, що трифазний асинхронний двигун теж можна змінювати швидкість обертання, змінюючи частоту струму. І зараз йде процес, що двигу-, що двигуни постійного струму витісняють з транспорта. Автомобілі Тесла, всі на трифазних двигунах, мабуть, тому він і назвав його Тесла. Зрозуміло. А це електромобіль, як не крути. Он в тролейбусах, ну, з залізницею трошки важче. Але, я думаю, теж інженери якось вирішать, щоб скрізь застосовувалися трифазні двигуни. Тепер давайте виміряємо потужність. Значить, замикаємо. Бачите, двигун що робить? Крутиться. Тут струм нуль тридцять три, тут струм нуль тридцять п'ять майже. Ну, нехай буде нуль тридцять три. Напруга зараз, бачите, дев'ять. Щоб знайти потужність, чому дорівнює потужність? P дорівнює U помножити на I. Тобто P дорівнює дев'ять помножити на нуль тридцять три. P дорівнює дев'ять на нуль тридцять три. Зараз швиденько помножимо.
Бачите, практично три вата. Наскільки маленька у нього потужність.